Між нами стукіт резонанс сердець, чудова мить несказаного слова, як перемоги і добра вінець. Триває в тиші ця нічна розмова, по радіо звучить старий романс, і защемить від нього наболіле. Нам доля дарувала крайній шанс кохання оживити скам'яніле. Але давай з тобою помовчим.
Ні снігів, ні зір не голубить взір, жодна квітка мовби й не було. Раптом серед віт в тиху ніч розквіт перший сніг, як лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знай.
І дідька ти до нас доїдеш на своєму камазі, дороги туди немає. Це вже ніби дулю в кишені показав всім Бурдейний від своєї безпорадності в цій соціальній несправедливості. Але ж ви їдете? Спокійно мовив грузин, майстерно очищаючи срібним ножичком брелоком яблуко. А ми потягом, по железці. Бурдейний поважно обернувся навколо, ніби звертаючись до колег. Ну, як я його уділав? Ну, а чому ти, хлопчику, думаєш, що я не зможу заплатити, і твоя железка не дасть мені платформу для моєї фури? Вай-вай, ти ще зовсім молодий. Небо, звертаюсь до тебе. Простір – це місце святих. Боже, війни нам не треба. Крикнув, упав і притих. Небо, закрийте нам небо, сонце, світи нам весь час.
Не розчаровуйся, зручніше стань, і хоч в обличчя люто свище хвища, іди завжди супроти обертань, і в тебе вийде усе вище і вище. Високі тиски у душі надлом, і посмішка крива в'юнкого чорта.